Всім привіт! Вийшов в розвідку на Царське озеро. Попробую половити щучку. Заодно розпитаю про умови, бо хлопці запитують в коментарях, які умови, чи можна ловити в нерест, яка ціна, розпитаюся і в відео розкажу. Пробую, покидаю. Я вже дав, камеру виключив. Щось клюнуло, ну що? Подимайся. Щука. Добрий день. Тільки, хлопці, кинув і зразу є, я навіть не ожидав, камеру не включав. Щука.
Офігеть, помогти?
Та ладно, що я? Щуки не витягнув.
Ай, дай Бог вам здоров'я, щоб ще таких вас зловили. І повну нам дали.
Ух ти, не тікай! Тихо.
Ми зараз будемо йти назад, так само будете тягнути.
Головне ловиться, хлопці.
Ні, то слава Богу. А на що?
А от, дивіться, резину. Так, бачите? Щучка кілушна. Кинув всього-навсього. Пару раз кинув. Це якраз здибав хлопців, сторожів, розпитував, бо мене запитували, які умови. От, їх і камеру виключив. Думаю, кину тут. Раз кинув і є. Тихо, тихо. Дивіться, яка щучка гарненька.
Запитували мене в коментарях по поводу рибалки, чи можна ловити в нерест, яка ціна. Хто рибалив в тому році, ціна незмінна. 300 на мирну рибу, 200 на щуку. З лодки не запитав, але вторік було 300 з лодки, значить цього року з лодки. Нічого вони не міняли. Рибалити можна вже приїжджати. Зловив на резину, в мене є кастмастер хороший. Зараз візьму, поставлю кастмастер. Попробую подальше закидати. Резина далеко не хоче проти вітру летіти. Хоча на резинку клюнуло, але я обкидав, тут більше щось не бере. От він. Теж в Китаї заказував, поміняв такі крючки, бо там були маловаті. Магніт не бере, покрашений гарно, хороший. Я в прошлому році на нього ловив. Зараз попробуємо. І летить далеко.
У, проти вітру пішов. Є! Зразу спрацював. Бачите, вона подальше стоїть. Чудово! Робочий космастер. Тоже щучка. Це невеличка. Добре. Було дві покльовки? Ні. Ну, я думаю, рано, але хто його знає, ловлять же ж по весні. Ну, цього року раніше буде, думаю. Вода вже прогріта. Дивіться, де щука ікру, бачите, цілий рукав. Скільки рибки буде. Вода біля берега не холодна. Прогрівається вже. Думаю, скоро й мирна проснеться.
На щуку було дві покльовки. Так неожиданно, я даже думав, не буде, камеру не включав, клюнула щучка, ну більше кіла. О, кіло 150, кіло десь 200. Я не брав сьогодні. Нема чим зважити. І була ще одна покльовочка, но шнурок. Маленька. І поки нічого більше. Одна клюнула на резину більша, а менша на отакий кастмастер. Поставив кастмастер, бо вона подальше бере, щоб далі закидати. Треба буде зранку вийти. Зараз сонце смалить. Може, через то перестала брати. Так, треба закінчувати рибалку. Щоб зразу було дві покльовки і все. Ну, сезон я відкрив. Коротенький звіт про рибалку. Було дві покльовочки, одна щучка зачетна. Прийшла весна. Зацвіли дерева. Закінчив я рибалку сьогодні. Верніше, не рибалку, а розвідку. Я навіть не планував, що щось піймаю. Но піймав хорошу щучку. Покажу вам ще, поставлю свій чобіт від хвоста. О.
Десь кіло 200 є, мабуть. У мене глазомер збився за зиму, то я навіть не знаю. Висновок по розвідці. Потихеньку рибка просипається. Можна пробувати. Десь з понеділка вийду зранку, попробую зранку. Я вийшов днем, щось зразу взяло дві покльовки, потім перестало. Сонце вийшло, пече. Треба пробувати зранку, хоча б в часиків 10. Всім до побачення і до нової зустрічі на рибалці.